Революція Гідності розпочалася у дві тисячі тринадцятому році, але до Нового року абсолютно всі залишалися на Майдані, навіть Майдан зростав.
Угу.
А з початку дві тисячі чотирнадцятого року, по суті, почалися якраз і найтрагічніші, найкривавіші події, тому що січень, лютий, згадайте оцей весь. Якою була зима дві тисячі чотирнадцятого на Майдані, давайте пригадувати.
Аби погасити протести на Майдані, шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада ухвалює диктаторські закони.
Хто за, прошу підняти руки. Дякую. Прошу голову лічильної комісії оголосити результати голосування.
Двісті тридцять п'ять.
З порушенням було прийнято десять законів. Вони обмежували мирні зібрання, вводили цензуру ЗМІ та в інтернеті, надавали органам влади права карати учасників акцій протесту. Майдан відповів мобілізацією та радикалізацією протесту. дев'ятнадцятого січня стало переломним днем, коли мирний протест перейшов у відкрите збройне протистояння. Обурені диктаторськими законами майданівці рушили до стін парламенту і розпочали штурм позицій силовиків. Бої на Грушевського назвали «Криваве водохреще» або «Вогнехреще». Криваві сутички продовжувалися до двадцять другого січня. Було поранено близько ста мітингувальників. двадцять другого січня – смерть перших протестувальників. Знайдене тіло закатованого майданівця Юрія Вербицького. Внаслідок вогнепального поранення вбито Сергія Нігояна. Смертельно поранені Михайло Жизневський та Роман Сенник. Того дня сп'янілі від безкарності силовики знущалися з полоненого майданівця козака Михайла Гаврилюка. Викладене у мережу відео цих катувань викликало величезний суспільний резонанс. Після інформації про перших полеглих героїв протести набирають обертів в регіонах.
В ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте січня протестувальники беруть штурмом будівлю Українського дому. двадцять восьме січня. Перші поступки влади. Парламент відправляє у відставку прем'єра Азарова і скасовує більшу частину диктаторських законів. Майданівці домовляються з владою про звільнення адмінбудівль обласних адміністрацій і ка ем де а в обмін на закон про амністію активістів. Після цього було звільнено більшість заарештованих протестувальників. На вулиці Грушевського зносять частину барикад. вісімнадцятого лютого розпочинається мирний наступ на Раду, де планували розглянути зміни до Конституції, повернення до редакції дві тисячі четвертого року.
Сьогодні має відбутися пленарне засідання Верховної Ради. Майдан достатньо довго стояв, Майдан достатньо довго давав їм можливості і шанси дослухатися до людей. Сьогодні ми йдемо у мирний наступ.
Та парламент ігнорує вимоги мітингувальників, і наступ перестає бути мирним. Знову сутички з силовиками, знову загиблі. В день вісімнадцятого лютого був повністю зупинений рух київського метро. Силовики оголошують, що ввечері розпочнуть антитерористичну операцію. Але ще до її початку вбито одинадцять мітингувальників і троє силовиків. Близько восьмої вечора силовики приступили до штурму барикад на Майдані Незалежності з використанням бронетехніки. Але майданівці не втікають. Натомість на головну площу столиці починає з'їжджатися ще більше людей.
І майбутніх наших дітей. Медиків під ялинку, будь ласка.
Під час нічного штурму загинули п'ятнадцять протестувальників та дев'ять силовиків. Ще двоє майданівців вбито тітушками. Починається пожежа в будинку профспілок. Її не могли згасити до двадцятого лютого.
Всемогутній Боже, Ти дозволяєш покинутим мешкати в домі і повертаєш благополуччя тим, які зазнали поразки. Поглянь на мої скорботи і прийди мені на допомогу.
Впродовж дев'ятнадцятого лютого тривало позиційне протистояння на Майдані в Києві. ес бе у оголосила про проведення антитерористичної операції на території всієї країни. Активно починається повстання в регіонах.
двадцятого лютого протестувальники у Києві перейшли у наступ. На дахах готелів розташувалися снайпери, що відкрили прицільний вогонь по людях на ураження. Вбито сорок вісім осіб і понад вісімдесят отримали вогнепальні поранення. Та саме цей відчайдушний героїчний наступ під автоматним вогнем зламав хребет режиму.
Терміново потрібна швидка реанімація до будинку профспілок.
Ввечері Верховна Рада забороняє антитерористичну операцію. двадцять першого лютого офіційна влада визнає жертвами загиблих мітингувальників. Цього дня на Майдані Незалежності в Києві відбулося прощання із вбитими героями, яких у жалобних промовах назвали «Небесною сотнею». Символічна назва виникла за аналогією до існуючого на Майдані поділу на сотні. До героїв Небесної сотні увійшли всі активісти, які загинули у січні-лютому дві тисячі чотирнадцятого.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
двадцять першого лютого лідери опозиції підписали з Януковичем угоду, але Євромайдан не визнав її і вирішив йти до кінця. Ввечері Янукович тікає з Києва. двадцять другого лютого стало офіційним кінцем режиму Януковича. Відбулося законодавчо-правове закріплення перемог Майдану. Парламент відновив дію Конституції України зразка дві тисячі четвертого року.
триста двадцять вісім голосів. Рішення прийнято.
Події дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років хоч і були трагічними, але зовсім не марними. Адже саме вони дали міцний поштовх до розвитку України.